Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас сьоме березня дві тисячі двадцять третього року. Попросили пирскати садок старенький. Взяв я ось такі препарати. Залізний купорос, чистий сад, подвійний удар. І сюди карбаміду ще подмішую. От парші там, от всього. Зараз покажу, який сад. Як пирскаємо. Ну, тут запущений. Стара така радянська дача. Садок був. Ну, зараз усе повирізано, виноград нормальний. Зараз покажу, як яблуні повирізав. Там груші. Ось такий ось садочок. Ну да я пройду, щоб мене не запирскав я туди. Щас. Ну, ось отакі деревцята, зараз їх попирскаємо. Тут а деревам вже по тридцять, тридцять п'ять років, ми по сорок. Ну, деяким ось видно, що такі порозчищали. Гілок тут куча. Це трохи поменше. Ось такі кучеряві я їх поробив. Все, що лишнє, повирізував, ось одна ще куча. Тут попроріджував. Тут взагалі не можна було пройти. То все полишав на наступний рік. Зараз зробимо обробочку ранньовесняну, щоб поприпікатися всі, бо тут за садком сильно не дивилися. Все, ще куча, да кучі мало тут дров ми нарізали. Тут як для першого року, тут, по-моєму, чотири роки чи п'ять ніхто садок не обрізав. Ось така оце і омолоджуюча. Такі ось сюди. Кучі тут чимало понарізано. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.